Добрий день, everybody! Сьогодні в мене на робочому столі ноутбук. Це в нас H P модель п'ятнадцять S E Q двадцять п'ятдесят шість U A. Що в нас в даному ноутбуці по залізу? У нас процесор, як ми бачимо, у мене навіть їх не один, а два таких, два абсолютно нових ноутбука. У нас процесор, що в тому, що в тому, вони абсолютно одинакові, конфігурація одинакова, просто два ноутбука. Замовила людина, треба було встановити систему, м, програми, драйвера і все тому подібне. У нас процесор Ryzen три, п'ятитисячний Ryzen, п'ять триста U, чотири ядра, вісім потоків і вбудована графіка Vega шість. До тисячі п'ятисот мегабайт наша вбудована графіка буститься, в принципі, можна в деякі простенькі ігри пограти. Але, як ми бачимо, у нас пише п'ятсот дванадцять мегабайт відеопам'яті. У іграх ми подивимося, та-, з цим розміром цього відеобуфера є с-, своя така специфіка. Чомусь воно в іграх моніторинг бачить тільки п'ятсот дванадцять. Хоча, як ми можемо знати, е, наша вбудована графіка використовує під свої потреби оперативну пам'ять. Стосовно оперативної пам'яті, у нас тут шістнадцять гігабайт, двома планками по вісім, це дуже добре, тому що для вбудованої графіки, звичайно, двохканальний режим набагато краще. З по специфіки графіки, вона бачить в іграх тільки п'ятсот дванадцять мегабайт, хоча деякі ігри, та сама ж джі ті ей п'ять на цьому ноу-, ну, на оцьому іншому ноутбуці я тестував джі ті ей п'ять, в принципі, там все те саме. Моніторинг бачить тільки п'ятсот дванадцять мегабайт, джі ті ей п'ять видає попередження, що для таких налаштувань при Full ейч ді розширенні, при низьких налаштуваннях треба більше одного гігабайта. І, звичайно ж, гра працює, але монітору чомусь бачить тільки, ну, там чотириста дев'яносто, п'ятсот, близько п'ятсот мегабайт відеопам'яті. Але вона використовується, тому що вона спільна з оперативною пам'яттю. У диспетчері задач ми бачимо, що Розмір відеобуфера, який зараз задіюється, там близько одного гігабайта. Тобто воно складується, оці п'ятсот дванадцять і оті, що вони ще беруться і резервуються під графічний процесор. Чому воно правильно якось не відображається, я не знаю. Що у нас по ноутбуку? По ноутбуку у нас, як ми бачимо, є підсвіточка клавіатури. Отака вона біла. І, звичайно, при нинішньому освітленні трішки погано видно, але я думаю, якщо десь у темряві набирати текст, то можна, в принципі, бачити клавіші. У нас є українська озвучка, українська озвучка, українські літери на клавіатурі, звичайно, англійські і українські, що дуже добре. По клавішах, клавіші, ну, як звичайні, острівного типу, хід ноутбучний, декілька міліметрів у нас хід, такого прям дуже відчутного клацання ми не чуємо. Екран у нас п'ятнадцять і шість дюймів, I P S-матриця, шістдесят герц, нічого незвичайного для такого бюджетного ноута. Кольори, я б не сказав, що вона якось дуже приємно, ця матриця передає кольори, але для бюджетного ноутбука за дев'ятнадцять тисяч гривень нормально. ес ес ді-шка. У нас один накопичувач P C I Express три нуль на п'ятсот дванадцять гігабайт, що також, думаю, під звичайні потреби мультимедіа для роботи, для навчання вистачить з головою. Відеокарта, я сказав, інтегрована у нас, дискретної немає. Так, що у нас бачимо по роз'ємах? З правого боку в нас є картрідер, комбінований звук, Type-C, ейч ді ем ай вихід. Спереду, ззаду у нас нічого немає. І з лівого боку, що ми бачимо, у нас з лівого боку два ю ес бі і зарядка. Ноутбук дуже тонесенький, такий. По якості збірки, по якості збірки, звичайно, у нас, ну, ходить туговато екран, піднімається пластик. У нас, звичайно, скрізь у нас пластик. Тут у нас він такий сірий, наче схожий на такі рихлення. Але це у нас скрізь пластик, ніяким металом тут, звичайно, не, не пахне, навколо рамки. Також скрізь пластик, є вебка з мікрофоном. В принципі, я думаю, для бюджетного ноутбука це більш-менш нормально. Зараз перемикаємося, подивимося, що у нас по параметрах, скільки у нас балів видає в C P U Z процесор, в A I D шістдесят чотири, C P U Queen. Подивимося по пропускній здатності пам'яті, тому що у нас пам'ять, я сказав, вже в двохканалі, шістнадцять гігабайт, це дуже добре, що шістнадцять гігабайт і в двохканалі для нашої вбудованої графіки. Якби ще вона працювала більш-менш нормально, а не тільки бачила оці п'ятсот дванадцять мегабайт відеопам'яті. На моєму ноутбукові в мене Ryzen п'ять п'ять п'ятсот, то коли заходиш в джі пі ю зет, воно показує два гігабайти, тобто зразу два гігабайта під свої потреби відеоядро резервує із оперативної пам'яті. Чому тут у нас пише п'ятсот дванадцять, а насправді воно ж то може резервувати і більше, і в іграх ми це побачимо, зокрема в джі ті ей п'ять.
Але чомусь воно не показує. Чому не показує воно максимальний об'єм, який воно може зразу зарезервувати? Може, якісь оновлення адреналінового драйвера треба, але драйвер стоїть останній. Можливо, це така, така фішка у H P, тому що в H P, може, там у BIOS, в BIOS немає ніяких налаштувань, що можна було виділити більше, ніж п'ятсот дванадцять мегабайт чим під нашу вбудовану графіку. У мене ноутбук Lenovo, там також немає у BIOS ніякого параметра, щоб змінювати розмір відеопам'яті нашого відеоядра. Можливо, це якось просто програмно зашито, але воно якось не дуже добре показує тим самим моніторингом, як ми побачимо в M S I Afterburner. Але воно все-таки використовує більше ніж п'ятсот дванадцять мегабайт, воно використовує, там у нас може бути доступно до семи гігабайт. Можуть використовувати, якщо, звичайно, у нас є вільна оперативна пам'ять. Але давайте перейдемо до тестів. Не перемикайтеся, залишайтеся зі мною.
Більш детально поговоримо про параметри системи. Наш процесор Ryzen три п'ять тисяч триста U, чотири ядра, вісім потоків, чотири мегабайта і третього кеша. На одне ядро чотириста шістдесят дев'ять балів C P U Z і мультипотоки на чотири ядра, вісім потоків дві тисячі шістсот балів. В принципі, доволі непоганий результат для мобільного чотирьохядерного восьмипоточного процесора. Материнська плата і оперативна пам'ять у нас шістнадцять гігабайт, D D R чотири в двоканальному режимі, два по вісім. Частота показує тисяча шістсот, ну, звичайно, ми знаємо, множимо на два, три тисячі двісті. Таймінги двадцять два, двадцять два, п'ятдесят два. В принципі, для мобільної оперативної пам'яті на частоті три тисячі двісті це нормальні таймінги по джедеку. Тест AIDA C P U Queen п'ятдесят одна тисяча вісімсот дев'яносто два бала набиває наш процесор. І ми бачимо тест кешей пам'яті на читання і на копіювання приблизно тридцять сім тридцять шість гігабайт в секунду, що якось трішечки не зрозуміло, чому так. І на запис у нас іде сорок одна тисяча мегабайт в секунду. Затримки дев'яносто дев'ять наносекунд. Звичайно, для таких таймінгів двадцять других на три тисячі двісті це нормальні затримки. Але не зрозуміло, чому у нас така відмінність між записом і читанням, копіюванням. Параметри нашої вбудованої графіки A M D Radeon Vega шість, ми бачимо тисяча п'ятсот мегагерц може вона підніматися частота ядра і тисяча шістсот мегагерц по пам'яті. Ну, звичайно, у нас три тисячі двісті оперативна пам'ять, ділимо на два, тисяча шістсот мегагерц. У нас шина сто двадцять вісім біт, як ми бачимо, п'ятсот дванадцять мегабайт, ми про це вже ж говорили. Але, звичайно, наша графіка використовує значно більше. І ми бачимо параметри A I D A шістдесят чотири, G P, G P U тест і пропускні здатності нашої вбудованої графіки. Параметри S S D-шки, що встановлено у нас в системі, це у нас P C I Express три нуль на п'ятсот дванадцять гігабайт, п'ятсот дванадцять гігабайт вистачить і під програми, і під ігри, і під все тому подібне. В принципі, це на даний момент самий мінімальний об'єм, який я б рекомендував би ставити. По швидкостях запису у нас три тисячі п'ятсот і дві тисячі п'ятсот тисячі мегабайт в секунду відповідно.
Давайте глянемо, як наш процесор веде себе під час потокового кодування відео чотири ка і вісім ка, наприклад, на тому самому YouTube. Зразу запускаємо мою трансляцію на YouTube в два ка. Розширень, то звичайно в два ка розширень, наш процесор на чилі, там завантаження тримається максимум сорок відсотків. Наша вбудована графіка також працює до тридцяти відсотків, вона там завантажується, допомагає процесору кодувати потокове відео. В два ка, звичайно, там у нас завантаження процесора, можна сказати, мінімальне. Процесор на чилі відпочиває собі, кодує відео, перемотки в нас, дуже швиденько все відбувається, підвантажуються дані. В два ка, звичайно, ніяких проблем у нас не виникає. Треба зараз трішки ускладнити пи-, життя нашому процесору, тому давайте перейдемо у вісім ка. Завантажили ми відео. Ставимо, у нас ми бачимо кодек ві пі нуль дев'ять, тому що у нас зараз стоїть, мабуть, два ка розширення. Мгм, два ка розширення стоїть, давайте ставимо зразу чотири ка. чотири ка кодек у нас так само залишається ві пі дев'ять. З кодеком ві пі дев'ять в чотири ка розширенні наш процесор і наша вбудована графіка справляються. Звичайно, звичайно, завантаження в нього вже більше. Ну, воно стрибає. Завантаження процесора, завантаження вбудованої графіки. В чотири ка, звичайно, все дуже добре. Ну, ви можете оцінити якість зображення, яке ми бачимо в себе на екрані. Давайте тепер ускладнимо наше завдання, ставимо вісім ка. Звичайно, вісім ка це тридцять три мільйони пікселів у нас, щільність на екрані. Ми бачимо, що у нас вже в процесор почалися якісь трішечки невеличкі проблеми. сто відсотків завантаження, три вісімдесят сім частоту він тримає, завантаження графіки у нас також. Графіка завантажується до тридцяти відсотків, але це чомусь не допомагає. Ми бачимо, у нас кодек А В один. І наш процесор з цим кодеком не може справитися з таким навантаженням. Потокове відео вісім ка він не може переварити. У нас вже пішли, е, пропущені кадри, он двісті п'ятдесят, двісті шістдесят пропущених кадрів. З-, у вісім ка наш процесор не може. Йому, мабуть, трішки не вистачає продуктивності на одне ядро. Було б у нього шість ядер, дванадцять потоків, я думаю, він би справлявся. Але я думаю, підключити до телевізора чотири ка розширення, ноутбук і дивитися потокове відео на телевізорі чи на цьому самому моніторі. Звичайно, можна буде без проблем. Фільми, потокове відео чотири ка піде у вісім ка, у даного процесора невеличкі проблеми. Запускаємо самий найголовніший тест для ноутбука. Це тест, стресовий тест ей ді шістдесят чотири. Запускаємо. У нас стрес сі пі ю, еф пі ю, кеш і нашої вбудованої графіки в процесор. Щоб процесор споживав максимум енергії, максимум грівся, щоб ми побачили, на що здатна система охолодження нашого ноутбука.
Запускаємо стрес-тест. Ми бачимо, температури у нас зразу полізли вгору. У нас з'явилась така якась невеличка затримка із натисканням вкладочок у нашому стрес-тесті, вийде шістдесят чотири. Поки вкладочки перемикаються, у нас з'являються такі білі області, але потім вони підвантажаться. Процесор споживає десь в районі двадцяти чотирьох з половиною ват електроенергії. Це у нас навантажується процесорна частина і якраз інтегрована в процесор графіка Vega шість. По температурах у нас вже пішов підйом вісімдесят вісім градусів, що, мабуть, нам говорить про те, що ну, система охолодження така в ноутбуків сучасних не дуже сильно вона розрахована на тривалі стресові навантаження. У нас у ноутбуку один вентилятор, одна теплотрубочка. Що ми бачимо? По частотах наш процесор тримає е, зараз три і один десь. Але думаю, коли він почне прогріватися ближче до дев'яноста, він почне свої частоти скидувати, щоб охолодитися. Відкриваємо джі пі ю зет, ми бачимо, вбудована графіка тримає частоти по пам'яті тисяча шістсот і на відеоядро від тисячі ста до тисячі трьохсот у нас частота плигає. Споживання двадцять чотири вати, двадцять п'ять, ну, у нас показує споживання всього кристала. джі пі ю температура вісімдесят п'ять градусів, ну, ми знаємо, що це в нас температура і нашої вбудованої графіки, і нашого процесора. Ми бачимо завантаження по всіх ядрах сто відсотків, графіка працює на дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків, сімдесят шість градусів показує температуру на нашій графіки. Але як ми бачимо, температура процесора і джі пі ю температура десь варіюється в районі вісімдесяти-вісімдесяти п'яти градусів. Пройшло у нас уже майже сім хвилин стрес-теста. Ми бачимо по кривій температури, що в нас графік пішов униз, але як ми бачимо, у нас і частота процесора плигала місцями, потім вирівнялася два і сім. Тобто процесор свою робочу частоту знизив, щоб менше, менше грітися. І, звичайно, споживає він уже в нас в такому варіанті подій п'ятнадцять ват. Він це робить спеціально, щоб охолодитися і тримати більш-менш розумні температури. Ми бачимо, у нас підвантаження вікна диспетчера задач де такими блоками підвантажиться. Ми бачимо, вже процесор тримає два і шість, ну майже два і сім гігагерца. Графіка працює на сімдесят відсотків, сто відсотків, мабуть, тому що частота у нас плигає уже вбудованої графіки, що, звичайно, мабуть, не дуже добре, тому що в тих же самих іграх у нас частота може плигати і з'являтися якісь невеличкі підтупи, підфрізи і все тому подібне. Дивимося, сі пі ю зет два і сім, два і вісім, два і шість частота у нас по ядрах тримається. Звичайно, це вже менше, але у нас стокова частота два і шість, то я думаю, менше два і шість гігагерца по всіх ядрах в стресовому навантаженні або в якомусь сильному навантаженні в тих самих іграх у нас частота не повинна падати. Ми бачимо, температура зараз опустилася до сімдесяти двох градусів. Відкриваємо G P U-Z, натискаємо клавішу, м, вкладочку «Сенсор». У нас також іде все з невеличкими такими підтупами-затупами, коли ми натискаємо на кнопочку і поки воно все відображається. Ну, звичайно, це у нас стресове навантаження. Що ми бачимо? У нас G P U Clock вісімсот дев'яносто мегагерц тримається, тобто вбудоване відеоядро, щоб менше грітися, воно частоту свою скидує. І, звичайно, в іграх, можливо, у нас продуктивність також буде внаслідок цього втрачатися. Давайте відкриваємо вкладочку «Статистика». Зняли ми вкладочку, галочку із Stress G P U, і, звичайно, у нас все зразу розлагало. Процесору стало краще, він почав піднімати свою робочу частоту, тому що в нас вже немає навантаження на нашу вбудовану графіку. Вольтаж залишається такий самий, п'ятнадцять ватт він споживає. Ну, що можна сказати, стрес-тест, можна сказати, що ноутбук наш проходить, але з такими невеличкими але, тому що при час тривалого навантаження, з високим навантаженням на процесор, у нас після деякого часу, там п'ять хвилин, процесор починає трішечки тротлить, скидувати свої частоти, відеоядро також починає скидувати свої частоти, щоб не перегріватися. Зараз запустимо тест Superposition Benchmark. Запускаємо десять вісімдесят пі. У нас стоїть Medium, можемо п-, вибрати High, ми бачимо три і три гігабайта відеопам'яті нам потрібно. Ставимо на Medium, у нас буде використовуватися тисяча триста мегабайт нашої, як би мовити, відеопам'яті. Але у нас п'ятсот дванадцять, ми розуміємо, що решта повинна нас братися із оперативної пам'яті. Прискорюємо наше відео в два рази. І що ми бачимо? Що ми бачимо, що у нас в середньому зараз на початку тримається там тринадцять кадрів. Можливо, далі, коли пройде наш бенчмарк, у нас трішечки фреймрейт підніметься. Що ми бачимо? Наше відеоядро завантажене на дев'яносто дев'ять відсотків, тисяча п'ятсот по відеоядру воно тримає частоту, шістдесят три градуса, використовує чотириста дев'яносто чотири мегабайта відеопам'яті із п'ятсот дванадцяти, але ми бачили, що нам потрібно для проходження теста один і три. І у нас Superposition Benchmark видавав смужечку відеопам'яті, що вона червона, тобто потрібно більше, чим воно може дати, але воно працює, значить воно звідкись бере цю оперативну пам'ять. Процесор у нас тримає частоти від двох гігагерц до три і два. От що дивно, що в нас ві рам, наша відеопам'ять, яка береться з оперативної, тримає частоту вісімсот мегагерц. Хоча пот-, повинна вона тримати частоту, так як у нас Береться з оперативної пам'яті, у нас оперативна пам'ять на три тисячі двісті, тобто у моніторі у нас повинна показуватись оперативна пам'ять ділена пополам, тобто тисяча шістсот мегагерц. Але в нас ми бачимо частота відеопам'яті вісімсот мегагерц. Чому чи так? Можливо, це якось пов'язано з тим, що воно неправильно моніториться, неправильно показує об'єм нашої відеопам'яті. З чим це точно пов'язано, сказати дуже важко. одинадцять F P S, дванадцять, тринадцять у нас тримається. Зараз подивимося результат. тисяча сімсот одинадцять балів ми набираємо, Full H D, A M D Ryzen три п'ять триста U і вбудована Vega шість. Запускаємо гру Flatout два Ultimatum Carnage. Full H D запускаємо. Заходимо в гру і давайте зайдемо в диспетчер задач, подивимося ще разок. Подивимося ще раз, щоб вияснити, звідки що береться. У нас є виділена пам'ять графічного процесора п'ятсот дванадцять мегабайт, які резервуються, зараз у нас використовує чотириста дев'яносто чотири мегабайта. Також у нас є спільна оперативна пам'ять, яка береться із доступної оперативної пам'яті, із вільної оперативної пам'яті. І в нас є просто пам'ять графічного процесора, тобто скільки вимагає уже гра по факту. У нас виділена пам'ять сумується із спільною пам'яттю, яка береться із вільної оперативної, і потім у нас показується пам'ять графічного процесора. Як ми бачили, в нас дана гра вимагає десь близько одного, одного, один і два гігабайта відеопам'яті, але у нас все одно моніторинг показує чотириста вісімдесят один мегабайт. Частота так само у нас, як і в Superposition Benchmark нашої відеопам'яті, яка ж по факту в нас оперативна, показує вісімсот мегагерц, хоча б моніторинг повинен показувати тисячу шістсот, тобто наша оперативна пам'ять три тисячі двісті ділимо пополам. Завантажується відеоядро на дев'яносто дев'ять відсотків. По відеоядру частоти тримають тисяча п'ятсот мегабайт, тисяча п'ятсот мегагерц, так як і заявлено, все в нас тримається. Частота процесора від двох там із кількох гігагерц до три і дев'ять, до максимальної частоти піднімається. F P S тримається у нас в районі п'ятдесяти кадрів, що в принципі можна пограти нормально у цю гру на Full H D моніторі. Але все одно залишається питанням, чому у нас наша відеопам'ять тримає частоти вісімсот мегагерц, хоча повинна тримати більші, але це поки що залишається загадкою. Затестуємо зараз джі ті ей п'ять, Full H D розширення, стандартні налаштування графіки, чотириста сімдесят мегабайт показує використання відеопам'яті, але у грі у нас показує тисяча п'ятсот тридцять один мегабайт із п'ятсот дванадцяти доступних. DirectX одинадцять, Full H D, згладжування F X A A S ввімкнене. У нас всі налаштування на стандартні, тільки якість текстур стоїть на високо. Давайте ще поставимо якість відображень на стандартні. Подивимось, що в нас тисяча сімсот двадцять вісім мегабайт вимагає наша гра відеопам'яті, яка використовується у нас із оперативної. У на-, у диспетчері задач, що ми бачимо? чотириста чотирнадцять мегабайт у нас виділеної пам'яті.
нуль шість у нас спільна графічна пам'ять і пам'ять графічного процесора приблизно один і один гігабайт. Тобто, які вимагає наша гра. Десь в середньому вона так один і один, один і два до півтора гігабайта відеопам'яті при таких налаштуваннях при Full ейч ді розширенні джі ті ей п'ять повинна споживати. По частоті кадрів ми бачимо, що в нас десь в районі сорока-п'ятдесяти кадрів ми маємо. Дуже непоганий результат для Full ейч ді. Для Full ейч ді розширення на таких налаштуваннях, в принципі, виглядає воно більш-менш нормально. Можна по, по місту їздити не швиденько на автомобілі, ніяких у нас просадок, підвантажувань немає, тому що у нас гра встановлена на ес ес ді, ну, у нас тільки одна ес ес ді-шка в системі. Завантаження нашого відеоядра дев'яносто дев'ять відсотків, тисяча п'ятсот мегагерц по відеоядру воно тримає, це дуже добре, сімдесят шість градусів, використання відеопам'яті чотириста вісімдесят мегабайт, але ми знаємо, що все одно грі, щоб працювати, потрібно трошки більше одного гігабайта, тому воно в нас і виділяється, але моніторинг не показує, і, можливо, саме тому у нас і показує частота ві рам вісімсот мегагерц, хоча повинно показуватися тисяча шістсот, так як у нас відеопам'ять — це оперативна пам'ять, а оперативна пам'ять у нас три тисячі двісті мегагерц, у моніторингу повинно відображатися ділене пополам, тобто тисяча шістсот. Процесор до три і дев'ять у нас в деяких моментах буститься від двох, двох і двох до три і дев'ять у нас частота залежно від завантаження змінюється. В середньому у нас процесор навантажується на вісімдесят відсотків, що дуже нормально. п'ятдесят кадрів ми маємо, просадочки там нижче сорока. Зараз, можливо, коли у нас буде вогонь, у нас еф пі ес ще просяде, там я не знаю, ну до тридцяти, до тридцяти п'яти при вибухах, коли у нас дуже багато автомобілів буде горіти, у нас просадки повинні бути. Використання оперативної пам'яті у нас шістнадцять гігабайт, два по вісім, використовує наша гра шість з половиною гігабайт. Тобто в нас вільної оперативної пам'яті, яку може використовувати для себе відеоядро, ще дуже багато, близько десяти гігабайт. Так, давайте зараз включаємо запалювальні патрони, дивимося у повітря. В повітрі у нас сімдесят п'ять еф пі ес навіть піднімається, але зараз ми опустимось на землю і еф пі ес, звичайно, трішечки впаде. От ми бачимо за сорок чотири, зараз буде вибух, можливо, будуть у нас так само просадочки. Давай, де наші тут вибухи будуть? У нас просадки повинні бути, ну я вангую, десь до тридцяти п'яти кадрів у нас повинно під час вибухів. Зараз дуже у нас багато вогня, дуже багато об'єктів. Так, у нас були просадки до тридцяти шести кадрів, але в принципі для Full ейч ді екрана можна побігати в джі ті ей п'ять. На даному ноутбуці, на даній системі вона, в принципі, запускається і нормально працює. І давайте наостанок підведемо деякі підсумки стосовно даного ноутбука. У нас є декілька питань, які можна поставити до цього ноутбука. Це не що у нас не так із вбудованою графікою, чому вона у моніторингу не показує у всю, так би мовити, відеопам'ять, яку вона використовує, а показує тільки виділену, тобто ті п'ятсот дванадцять мегабайт, які точно заре-, зарезервовані системою під її потреби. Також у нас питання, що не так із частотою ві рам, тобто чому вона в моніторингу відображається вісімсот мегагерц, хоча б повинна відображатися тисяча шістсот. А чому тисяча шістсот? Тому що в нас вона береться із оперативної пам'яті, а оперативна пам'ять у нас частотою три тисячі двісті, і в моніторингу повинна показуватися ділена пополам, тобто тисяча шістсот. І також у нас деякі невеличкі, так би мовити, проблемки із швидкістю читання запису пам'яті, тому що воно дуже сильно відрізняється одне від одного і не зрозуміло, чому так. Можливо, ці з-, проблеми со-, між собою взаємопов'язані, але в цілому ноутбук більш-менш непоганий за свою ціну. На ньому навіть можна пограти в більш-менш такі, ну, джі ті ей п'ять не можна назвати більш такою сучасною грою, але можна пограти в Full ейч ді розширення. Більш старіші ігри також на ньому підуть, без ніяких там проблем. За свою ціну, в принципі, ноутбук непоганий. Кому це відео було цікаве, подивитися тести, що там по температурах, ставимо подобайку, підписуємося на канал, підписуємося на, у посиланнях на TikTok, на Instagram, на групу в Telegram, на групі в Facebook. Буду всім радим, хто приєднається. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.